Я, конечно, никогда зла никому не желаю, но сколько людских жизней, сколько вреда, сколько они нанесли. Просто прости меня, Господи, пусть горят в аду. Все, что я им желаю. Ну, другого у меня нету.
Внаслідок обстрілу напередодні ввечері троє жителів Нікополя отримали поранення. Їм надана необхідна медична допомога. Наразі вони вдома. Через атаку окупантів у місті пошкоджено 17 будинків, 5 автівок та критична інфраструктура. Будинок пані Тетяни зруйновано вщент. Снаряд розірвався прямісінько на подвір'ї. Вибуховою хвилею знесло стіну у кімнаті, де знаходився її 49-річний чоловік. Він отримав контузію та забій грудної клітини. Наразі Роман удома та намагається допомагати дружині розгрібати будівельне сміття.
Это было все за одну секунду. Вот эта детская комната была наша. Вот, ну ее нету. Ну, основной, как удар пришелся на эту комнату. В ней находился муж как раз. Ну, слава богу, что остался жив.
Да, дом ерунда.
Дом поврежден сильно, но главное, что муж живой. Ребенок в это время отпросился погулять. Вот это его, наверное, и спасло еще.
Мы его отпустили погулять.
Три вікна, міжкімнатні двері, понівечений дах та господарська споруда. Такими є пошкодження після обстрілу у домівці сина Надії Василівни. Вибуховою хвилею залишки сусідського паркану занесло аж на покрівлю її будинку. Не встигли спуститися до сховища, каже пані Надія. Падали із чоловіком на підлогу у літній кухні.
Дуже сильний взрыв. Ми почули, що ми поприсідали в кухні там, бо ну, таке, як кажуть, ощущення, як вроді би воно рядом, вроді би от, ну, рядом десь за хатою. От, як вроді, ну, син, да, чув, був у нас там в хаті і чув, що каже, от, свистить, летить, свистить, і зразу, що не чуть не виходу, нічого, я не знаю. От, і почули, коли вискочили, в общем, через кілька секунд, почули запах гарі, дим.
Пан Сергій допомагає латати дах. З синами робить мінімальні ремонтні роботи. Про повне відновлення мова поки не йде, каже чоловік, адже прилітає постійно. Проте виїжджати із міста не планує.
Металопластикові вікна повреждені, койде стекло вилетіло. І входні двері вирвало з лутки. Уже воно підклеїло, восстанавливаємо. І повилітали в міжкомнатних койде дверях стекла. Ну, а так у хаті більш-менш все ціле осталось.
Якщо вам необхідна допомога в ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.